Лиш маючи дітей, ми розумієм, яке велике щастя дав нам Бог, коли до серця горнем та лелієм, немов ведем Всевишнім монолог. А запах цей парфуми всі замінить, він найдорожчий, як вдихнеш його на мить, то світ навколо себе зміниш і навчишся до останнього любить. Тендітні пальчики, троянди пелюсточки, усмішка сонячна, як промінь з небес, маленькі наші донечки й синочки, найбільше чудо ви із всіх чудес. Лиш маючи дітей, ми розумієм, що є життя дорожче за своє. Всім їхнім перемогам ми радієм і вдячні Господу за те, що вони є.